Всім привіт! Хочу показати свою маску. Зварювальну маску. Це Есаб а сорок. Що хочу сказати про цю маску? Ну, ця маска, так якби в своєму бюджеті, ціна, якість, це, напевно, Mercedes. Того, що пробував так якби варити різними варіантами. Но ця найбільш мені сподобалася. Ціна, якість супер. Не буду я там на, зупинятись на так якби обзорі більш детальному цей. Але що хочу сказати, хто хоче собі якісно, так якби можна сказати, бюджетну маску, рекомендую. Це не реклама, просто е, коли я стикнувся з вибором, дуже багато їх є в інтернеті різних. Но ця маска просто, ну, просто самольот. По пластику, по всьому, по кріпленнях, ну, я більш чим задоволений. Повторюю, це не реклама. Просто от може комусь буде потрібно. Ця маска просто супер. Якось так. Всім добра.